Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини і із задоволенням розповідаємо про це всій країні. З вами, як завжди, Денис Каєр, і ми відверто говоримо про бізнес під час війни. В нашій країні вже більше дев'яти років тримає війна, більше майже два роки повномасштабна війна, але як би важко нам не було жити в реаліях війни, не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Знаєте, ще років п'ять тому словами, не знаю, і поняттями, да, блокчейн, токенізація, краудфандинг і подібні можна було злякати, я думаю, пересічного українця, але точно не зараз, бо обізнаність наших співвітчизників в сучасних технологіях, рішеннях, підходах на досить високому рівні, якщо навіть хтось і не працює в цій сфері, але точно про це щось чув. От ми сьогодні спробуємо сьогодні з моїм гостем і співрозмовником як мінімум підвищити рівень ваших знань в сфері цифрових активів, а може і вас це всерйоз зацікавить. Отже, про це будемо говорити сьогодні. Я із задоволенням вам представляю Гузак Анатолій, сі і о та засновник компанії Venture Digital Solution Group. Вітаю вас, Анатолій.
Да, доброго вечора, радий вас чути.
Ну що, давайте, по-перше, познайомимося для початку. Отже, декілька слів про вас, про сферу діяльності, ну а потім вже почнемо більш детальніше про компанію та про цифрові активи.
Так, звичайно, мене звати Анатолій, я C E O і founder компанії Venture Digital Solution Group. Наша компанія займається в першу чергу вирішенням проблем розвитку і масштабування бізнесу. Ми допомагаємо залучити інвестиції в компанії через цифрові активи, через створення цифрових активів, використовуючи технології блокчейн, смарт-контрактів та криптографії.
Отже, в цілому, в принципі, зрозуміло, але давайте тепер детальніше трошечки розберемо. Отже, безпосередньо, що входить в діяльність вашої компанії, компанії Venture Digital Solution Group?
Основні наші послуги, перше, це є все-таки створення цифрових активів для компанії, це є токенізація бізнесу. Одним з напрямків наших послуг це є юридична підтримка, тобто юридична підтримка по залученню інвестицій як в нашій країні, так і в країні за кордоном з аналізом юрисдикцій країн, де ви хочете залучати інвестиції, щоб у вас не було ніяких проблем з регуляторами. Інший аспект нашої діяльності – це є саме розміщення ваших цифрових активів на нашій інвестиційній платформі DeFoundGate, де вона буде торгуватися, де буде доступ інвесторам з усього світу до цифрових активів вашої компанії. Також це є, от ми зараз спілкуємося з нашими клієнтами, і в цілому розуміння переваг та перспектив токенізації цифрових активів та блокчейн-технології є, а розуміння, як компанії в конкретно їхній ніші, в їхньому е, бізнесі застосувати, які моделі вибрати, чим підкріпити, як залучити. Тобто це ми допомагаємо е, внедрити цифрові активи в їхню бізнес-модель, робимо глибокий аудит їхніх бізнес-моделей, бізнес-процесів, видів, типів активів. Ми вияснюємо, яка задача стоїть для компаній, якого результату вони хочуть досягнути, щоб максимально підібрати і тип активів, і властивості, які, якими їх потрібно наділити, щоб максимально ефективно і швидко вони могли досягнути своїх е, задач.
Я правильно розумію, що, в принципі, будь-яка сфера може бути е, токенізована, чи правильно я використовую цей термін?
Будь-яка сфера може бути токенізована. Цифрові активи – це, ну, не тільки активи, тобто ми переносимо в цифровий вигляд, в цифрову форму активи, товари, послуги або кошик з активів, товарів і послуг в цифровий вигляд, використовуючи технології блокчейн. Тобто токенізація – це створення цифрової версії, я це люблю називати процесом еволюції традиційних форм активів в цифровий вигляд, де вони виступають у вигляді унікального цифрового токена, вартість якого прив'язана і забезпечена активами, якими володіє компанія в реальному фізичному світі.
Угу. Окей, ще одне питання, як то кажуть, для тих, хто взагалі не в темі. А за допомогою яких технологій використ... ну, які технології ви використовуєте для того, щоб е, токенізацію бізнесу провести, будь-якого бізнесу?
Я зрозумів. Зараз, ну, три основні технології використовуються для створення цифрових активів і токенізації. Перше – це є блокчейн, це є цифрова, децентралізована, розподілена база реєстру транзакцій та операцій в них, які записуються в ланцюзі блоців, і після чого змінити, відмінити, видалити, заморозити ці транзакції неможливо. Тобто блокчейн забезпечує безпеку, прозорість, надійність, він забезпечує беззаперечне право власності, і, що саме головне, він забезпечує джерело першопоходження. Ви можете відслідкувати, як активи і цінності переміщаються з рук в руки, і водночас будь-хто може переглянути е, ці всі операції. Він є абсолютно чистий, прозорий, відкритий, і він забезпечує те, що уникнення будь-яких маніпуляцій з цими активами. Наступна е, технологія – це є смарт-контрактів. Це, якщо простіше говорити, це цифровий аналог звичайного паперового договору, де програма, алгоритм виконує, приймає рішення самостійно по укладанню угоди при виконанні певних умов, прописаних в смарт-контракті. Для прикладу, щоб було зрозуміло, якщо вам приходить товар, який ви замовили, в кількості, який ви замовили, в якості, які ви замовили, і за попередньо домовленою ціною, смарт-контракт приймає автоматичне рішення відправити такому продавцю кошти. Це так, щоб простіше було. І криптографія – Це технологія, яка е, призначена для того, щоб кодувати і розшифровувати приватні дані в публічні, а публічні дані з приватних. І це забезпечує і безпеку, і анонімність, і е, забезпечує відсутність посередників, і це знижує ризики контрагента так само.
Угу. А, ще одне в мене е, таке питаннячко. Я так розумію, що це вже досить е, конкурентна сфера. А, чи у вас наскільки насичений цей ринок такими компаніями такого типу, як ваша, і в чому перевага безпосередньо е, співпраці з вашою компанією?
Е, є такі компанії, всі, більшість вони на Заході е, локуються. В нас в Україні немає компаній, які би працювали на нашому ринку. Знаю компанію, яка є, е, засновники є виходцями з України, але вони працюють в Америці. От, е, переваги саме нашої компанії, чому варто токенізуватися з нами, ну, перш за все, це є те, що ми не тільки створюємо цифрові активи для компаній і, наприклад, даємо їм інструменти по управлінню, там, по там, статистики, аналітиці і структурі їхнього капіталу, а ми будемо працювати над тим і будемо витрачати свої медіабюджети на те, щоб залучити інвестора у ваш бізнес. Так як наша платформа – це цифровий міст, і він складається з двох кінців. На першому це є бізнес компанії з їхніми е, ідеями, розвитком, а з другого боку ці інвестори з їхнім капіталом. І на нашій платформі ви зможете, кожна сторона може класти як найвигіднішу умову, тобто не умову, а угоду. І це є ключовою такою перевагою. Наступне – це те, що ми робимо глибокий аналіз бізнес-процесів, бізнес-моделей наших клієнтів і пропонуємо найоптимальніші варіанти, які дозволять їм токенізува-, досягнути своїх цілей з токенізацією і з цифровими активами якнайкраще. Наступний перевага, чому варто з нами саме токенізовуватися, це є м, те, що, наприклад, якщо ви хочете створити цифрові рішення самі, десь замовити просто в розробників на стороні, вам прийдеться, по-перше, утримувати команду на обслуговування цих всіх процесів, на зв'язки, щоб всі вузли працювали, зв'язки з серверами, безпека і так далі. По-друге, кожен раз, коли ви хочете додати якусь нову функцію, вам потрібно буде витрачати десятки тисяч доларів на розробку цих додаткових функцій, а з нами, з оновленнями, кожним оновленням нашої платформи, з кожною новою версією, весь набір інструментів буде вам доступний безкоштовно, вам потрібно тільки бути нашим користувачем, нашим клієнтом. Це якщо брати такі з ключових е, переваг токенізації саме з нашою компанією.
Е, ну, якщо не, як то кажуть, переконали, да, я тоді е, хочу ще спитати у вас, Анатолій, е, як то кажуть, такі максимально конкретні, да, от які переваги і які можливості надає саме токенізація в інвестиційній сфері?
Безліч переваг і можливостей надає. Почну з самих таких очевидних. Перше, це є можливість часткового володіння. Ми всі розуміємо, що, наприклад, у галузях, де високий середній чек, де дороговартісний самий актив інвестицій, це, наприклад, там може бути нерухомість, логістика, земля, вхід, поріг входу дуже високий в цій галузі через дороговартість самого об'єкту інвестування. Технології, які я перечислив, дозволяють інвестору володіти там часткою неподільного активу у фізичному світі. Тобто це може бути там один метр квадратний в квартирі, нуль цілих один метр чи одна тисячна метра квадратного в квартирі. Це можуть бути е, гектар землі, метр кубічний землі, будь-то будь-який вимір може перетворитися у вимір, в який ми вкладемо токен. Це можуть бути як і е, мегабайти інтернету, зв'язку, послуги, будь-що може бути е, з частковим володінням. І це перепливає в наступну перевагу, це те, що дуже сильно зменшує інвестиційний поріг, поріг входу, розширює коло потенційних інвесторів, аватар інвесторів, які хотіли би інвестувати в цю галузь, в вашу компанію, але через те, що поріг входу досить високий, їм не, не випадає такої можливості. Е, Слідуюча перевага – це відсутність посередників, відсутність третіх осіб. Ви працюєте, з, ваша компанія з цифровими активами працює напряму з інвестором, а наша платформа – це просто інтерфейс, який дає змогу взаємодіяти з блокчейном. Це все відбувається на блокчейні. Ми, як компанія, не беремо ні комісії за це, ми ніяк в угоді не, не беремо ніякої участі. Це є можливість залучати інвестиції в криптовалюті і в фіатній валюті. Тобто ви, якщо ваші користувачі не розуміються сильно в криптоіндустрії, їм просто треба зареєструватися в нас як інвестор, приєднати свою банківську карту і поповнювати її в криптовалюті. Це е, наступні переваги, такі ключі, що я виділив, це можливість дати доступ вашим клієнтам і вашим працівникам до розподілу цифрових активів вашої компанії, що дозволить е, зміцнити команду, перевірити, хто вірить е, у вашу компанію, так само, як ви, хто готовий інвестувати. Е, це дозволить вашим клієнтам стати частиною вашої компанії, чи вашим партнерам, вашим там постачальникам і так далі. Це з таких ключових переваг е, взагалі токенізації цифрових активів і блокчейн-технологій. Ну і це те, що можна укладати угоди онлайн, це те, що є, немає ніяких географічних обмежень, ви маючи доступ до інтернету, комп'ютеру, планшету з будь-якої точки світу, без ліцензій, без додаткових е, витрат, можете стати учасником цифрового ринку і вийти на міжнародні ринки, залучаючи інвестиції у вашу компанію для вашого масштабування.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава тема. Сьогодні в експертній думці говоримо про цифрові активи і е, говоримо ми з Гузаком Анатолієм, сі і о та засновником компанії Venture Digital Solution Group. Анатолій, ми е, на початку я, в принципі, запитав, да, чи в будь-якій сфері мож-, можлива токенізація, але м, чи там ви е, рекомендуєте потенційним або, вже, можливо, своїм клієнтам якісь е, кон-, ну, галузі, да, де от максимально вона успішно проходитиме ця токенізація, е, і, ну, от розказують, що давай краще тут чи тут. Чи такого немає, чи е, якісь галузі ви можете порекомендувати?
Перш за все, найвигідніше і на-, найкраще це використовувати в галузях, де великий поріг входу, де велика вартість самих об'єктів інвестування, але з правильним підбором забезпечення цифрових активів можна створити ті, ці цифрові активи для будь-якої галузі з однаковою вигодою. Це може бути як нерухомість, про яку ми вже з вами говорили, це може бути логістика, тобто ви можете токенізувати склади, контейнери, можете токенізувати обладнання, яке ви маєте, можете в земельній сфері ви можете там землю токенізувати, гектари, сільськогосподарське, там цифрове зерно, соя, рапс, кукурудза, гречка, будь-що стає вільним для торгівлі. Ви можете, не, не вам не потрібно купляти там тонну, ви можете купити кілограм, сто грам, все залежить від дробності активу, як емітент поділить свій актив, і це буде визначати поріг входу. Тобто це можуть бути послуги будь-які, там дизайнерські, юридичні послуги, чи у вас там салони краси, чи у вас там фітнес-центри. Це не має різниці, тому що можна підібрати певний тип активів, можна підібрати не один конкретну послугу, а кошик з цих послуг, товарів і дати доступ вашим клієнтам інвестувати у вашу компанію. Ну, тобто будь-яка сфера інвестицій і взагалі діяльності може бути токенізована і має бути токенізована, тому що вона відкриває глобальні ринки і безліч переваг для таких гравців, і не тільки для компаній, але і для інвесторів, які хочуть сформувати власну фінансову незалежність і розвивати заодно улюблений бренд.
Дуже цікава штука, насправді. Ще одно, ще одне питаннячко. Я, готуючись до ефіру, подивився, що є така платформа DeFundGate. Перше, що це за платформа? По-друге, які різновиди цифрових активів і моделі залучення інвестицій, інструменти управління ви пропонуєте, я так розумію, на цій платформі?
Так, це цифрова інвестиційна платформа, це наш продукт, інтернет-ресурс, де компанії під ключ можуть створити власні цифрові активи і отримати набір інструментів по управлінню влас-, ринком власних цифрових активів, емісією власних цифрових активів, взаємодією з інвесторами. І, і з другого боку, інвестори можуть зареєструватися і обрати галузь і компанію, і умови, на яких вони готові в цю компанію інвестувати. Ми виділили такі конкретні напрямки, як інвестиції, так і забезпечення цифрових активів. Перша – це є інвестиційна угода. Тобто ви як інвестор заключаєте інвестиційну угоду, в якій прописані терміни, умови, відсотки, виплати і забезпечення, наприклад, що ваші активи, які, в які ви інвестуєте, забезпечені, наприклад, квадратними метрами такої, такої-то нерухомості. Ви не маєте жодного права на цю нерухомість, на ці активи, ви інвестуєте на інвестиційній угоді з тим, що ви отримуєте сталий відсоток. Друга модель залучення інвестицій компаніями – це є інвестиційне очікування. Це вже для більш дорослих, скажімо так, інвесторів, які розуміють ринок, які розуміють кон'юнктуру, розуміють галузі. Вони не хочуть інвестувати на певний відсоток, а вони хочуть приросту капіталізації. Вони розуміють, що в цій галузі, в цій сфері наступні два, три, п'ять років буде приріст капіталізації там сто, двісті, триста відсотків. І вони на довгострок інвестують ці кошти в такий тип активів. І для компаній можна визначити індивідуально, чи будуть вони мати право обміну чи власності на ці активи, які є у фізичному світі, чи не будуть, чи це вони просто будуть мати право їх потім продати з ростом капіталізації. Третій вид – це до цього інвестиційного очікування додається ще стейкінг, у нас так це називається в цифровому світі. В інвестиційному це взяття під управління. Тобто, якщо це є комерційний об'єкт, він приносить прибуток, і емітент може здавати його в оренду чи користуватися ним і генерувати прибуток. Взявши ці активи в інвестора під управління, він може запропонувати їм певний відсоток виплати. Тобто при, ці, при цих умовах в інвестора буде рости його портфель з ростом вартості капіталізації цього активу, і плюс компанія-емітент цього активу буде виплачувати їм відсоток за управління цими активами. Вони можуть змінювати як відсоток, як термін виплат, в залежності від сезонності, від кон'юнктури ринку і так далі. Це може бути залучення інвестицій через токенізацію послуг, будь-яких послуг. Ви можете створити чергу замовлень наперед, давши доступ до цифрових ваших послуг. Можете згенерувати додатковий капітал, ви будете мати всі такі самі змоги, як і інвестиційна угода, так і інвестиційне очікування, так само взяти, наприклад, під певний відсоток ці активи в інвесторів, створюючи додаткову їм додатковий прибуток. Далі є ще такий варіант, що можна створити іміджевий токен, тобто за токеном, який не, не стоїть ні товари, ні послуги, а стоїть імідж компанії в цілому, як вони розвиваються, які партнерства вони е, впроваджують, як вони взаємодіють з медіа, які в них маркетингові компанії. І це дуже потужний інструмент, тому що якщо в попередніх варіантах вартість активів формував ринок і ви мусили змінювати ціну відповідно до ринкової, то тут ми впроваджуємо формулу, алгоритм, який, за якому чим більше ваші ці токени купують, тим більше росте ціна, чим більше продають, тим більше ціна падає на ваші активи. І переваги цих активів саме такого токену, що ви можете впровадити їх як в вашу модель, тобто брати оплату товарів, послуг, нараховувати кешбек. Ці токени можуть бути дисконтними токенами, тобто токени, які тримачі яких будуть отримувати знижки на ваші товари, послуги, або ранній доступ до ексклюзивних функцій, до ексклюзивних товарів і так далі. І останній варіант – це є токенізація компанії, де робиться внутрішній аудит, оцінка вартості або зовнішній аудит, робиться емісія токенів, і ваші токени будуть забезпечені бізнесом і активами, якими володіє цей бізнес в цілому. І по бажанню компанія може зробити, щоб ці токени або е, мали, надавали їм корпоративних прав, прав власності, або лише надавали е, права виплат якихось там дивідендів без корпоративних прав, участі у, в управлінні і так далі. Тобто це вже вирішує компанія, як вона хоче, і ми це все з нашою командою юристів оформлюємо пакети документів для цього, щоб всі токени, всі права були захищені і підкріплені.
Та, дуже цікава тема, але як зараз от якраз ви закінчили відповідь на питання, у мене виникло питання, як вирішується саме от якраз питання регуляції та захисту інвесторів, да, в контексті цифрових активів? Що, як то кажуть, в паперовому вигляді ще якось зрозуміло, як в цифровому вигляді це?
Все зараз відбувається так само в паперовому вигляді поки що. Я поясню, як ми це зараз регулюємо. Ми це регулюємо тими інструментами, які зараз наявні в нашому правовому полі. Тобто це є інвестиційні договори, договір фінансової допомоги і, і так далі, коли в договорі зазначаються всі умови, забезпечення цих активів і так далі. Ми розробляємо ще такі документи, як там Legal Opinion, Token Holder Agreement, Investment Agreement і White Paper, де регулюються всі права, відносини і так далі. В ідеалі, якщо приймається закон про цифрові активи, і більше того, якщо реєстри майнових прав переходять на блокчейн, а блокчейн сам по собі це є засвідчення прав власності смарт-контрактів. Якщо, тобто, якщо я свої токени передав вам, в блокчейні записано, що це вже ваші токени і всі права збережені. Тоді не потрібно буде безліч посередників, там відпади в юристах, в порученнях і так далі. Ви купили токени, все, це буде ваша правова власність, і ваші, якщо ви володієте своїми публічними і приватними ключами до цих токенів, то е, ваші права будуть забезпечені. Зараз без цього ми регулюємося інвестиційними угодами. Якщо інвестор захоче вступити в майнові права, йому потрібно буде зробити це по старінці. Поки що тільки так.
Угу.
Але це до цього рухається, і більше того, я знаю, що зараз у нас працює в Україні стартап, який хоче запропонувати модель реєстрації майнових прав на блокчейні. Це у нас в Україні.
Угу. Ну, коротше кажучи, я думаю, що недовго ще і все повністю перейде в е, цифровий, в цифровий, е, не знаю, цифровий напрямок.
Вимір.
Вимір, точно. А, Толя, ще хотів таке спитати, дуже цікаво насправді, от зараз, наприклад, нас послухали і людей деяких зацікавило це, як почати співпрацювати з вами? З чого почати, як звернутися, куди написати, що, що діяти, що робити?
Компаніям, які хочуть дізнатися, як токенізувати, які, як створити цифрові активи та як їх запровадити в їхню е, бізнес-модель, е, можете звернутися, е, залишити заявку на відеоконсультацію в нас на сайті, можете написати нам в Інстаграм, можете написати на нашу корпоративну пошту, ми домовимося про зустріч, проконсультуємо, визначимо задачі, які ви перед собою ставите, типи активів, маржинальність ваших активів, як вам краще зробити дробність, чи ви будете брати їх під управління, чи не будете, яких прав надати і так далі. Тобто на нашому сайті заявочку залишуєте, або в нас на Інстаграм, Фейсбук пишете, і вас менеджери спровадять на зустріч.
Друзі, сьогодні говоримо про цифрові активи, і в гостях у мене сьогодні Гузак Анатолій, сі і о та засновник компанії Venture Digital Solution Group. А, Анатолій, на завершення хочеться дізнатися про плани. Рік тільки почався, тому які плани на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Плани наполеонівські, як то кажуть, перше – це випустити наш продукт, це залучити якомога більше компаній, токенізувати їх, залучити якомога більше інвесторів, розбудовувати наш продукт разом з компаніями, тому що в кожній галузі є свої специфіка, свої особливості, і наше представлення, як це має відбуватися, може не співпадати, як це є насправді. Тому ми хочемо будувати наш продукт разом з нашими клієнтами і розбудовувати його е, технічно, додати більше можливостей, більше функціоналу, виступати на різних конференціях, доносити переваги і можливості для бізнесу нашого вітчизняного українського, який має плани розвитку, йому потрібні просто капітал, і дозволити нашим інвесторам, нашим українцям стати фінансово незалежними. А в подальшому при розбудові плануємо і випустити і мобільну версію, бо зараз планується веб-версія, ну і виходити на міжнародні ринки, і збільшувати команду і працювати над тим, щоб наша країна була взірцем по сприйнятті технологій, розвитку, по економічних показниках, і щоб ми нарешті зайняли, ну, заслужене місце на світовій економічній арені.
Подобаються мені ваші плани. Я думаю, що якраз інформування про можливості – це один із таких важливих моментів. І я, кстати, теж зразу ж питаннячко, а взагалі, от як ви оцінюєте, українці вже обізнані досить в такій штуці, чи поки що ще на там невисокому рівні знання про цифрові активи у українців?
Наша держава – це одна з лідерів по прийнятті крипто, криптотехнологій і блокчейну. Я більше скажу, що спілкуючись з підприємцями, наші підприємці, вони більш ризикованіші, вони розуміють, що їм, якщо ти не будеш крутитися, якщо ти не будеш вставати, щось придумувати, щось робити, рухатися, планувати, в тебе мало що може получитися. І е, в чому проблема великого бізнесу, великих компаній з великою історією, то що вони неповороткі, довго приймають рішення, їм потрібно купа тестів. Наші підприємці – це просто, ну, самий топ у світі, я так вважаю, тому що вони швидко приймають рішення, вони готові брати на себе ризики, вони на готов-, вони готові на інновації, вони готові розвиватися, вони хочуть захоплювати ринки. Коли ситий Захід і Європа, вони довольствуються тим, що в них є, і вони думають, що так буде завжди. Ну, ми будемо їм на п'яти наступати разом з нашими підприємцями однозначно.
От на цій прекрасній ноті будемо закінчувати нашу бесіду. Да, я думаю, що дійсно наш український бізнес, він адаптований до будь-яких е, змін. Якщо вони на краще, то так точно е, всі готові і досить швидко внідряти будь-які е, можливості покращити свій бізнес. Е, сьогодні говорили з Гузаком Анатолієм, сі і о та засновником компанії Venture Digital Solution Group про цифрові активи. Анатолій, дуже дякую про те, що е, розповіли такі цікаві речі. Е, я вам бажаю успіху. Е, дійсно, рухайте український бізнес, українських підприємців до світового успіху, успіху світового масштабу. Впевнений, що у вас вийде, бо дуже цікава, сучасна е, тема, і я впевнений, що е, багатьох українців е, вона зацікавить.
Дякую вам, дякую за можливість виступити, і вам також успіху, і всім мирного неба і перемоги.
Дякую, дякую. На цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.